Урочистий вечір, присвячений з нагоди святкування шістдесятої річниці з дня заснування Тячівської дитячої школи мистецтв, дозвольте вважати відкритим.
Говорячи про перспективи, ну, перед тим хвилююся трошки. Добрий день, шановні гості, шановні викладачі, батьки, учні, учасники цього нашого урочистого зібрання, а також всі присутні. Говорячи про перспективи розвитку культури і мистецтва, про духовність суспільства, підвищення культурного рівня народу України, ми повинні усвідомити ключову роль у цьому процесі дитячих шкіл естетичного виховання. Пріоритетним напрямком мистецького закладу є естетичне виховання дітей та юнацтва, створення сприятливих умов для реалізації їх творчих здібностей, одержання спеціальної мистецької освіти. Таким чином, держава визнає ключову роль шкіл естетичного виховання у професійній підготовці національних мистецьких кадрів. Адже саме ці школи впливають на загальний духовний і культурний рівень народу, виховують цінителів і любителів мистецтва, створюють умови для творчого і духовного розвитку, ведуть пошук та залучають до навчання здібних, талановитих та обдарованих дітей. Наше майбутнє – це наші діти, наші вихованці. Вони повинні отримати від нас, творчих працівників, любов, турботу, а також хорошу освіту. Теперішнє молоде покоління в сучасному інтенсивному комп'ютеризованому вирі життя вивчають дуже багато різних предметів. Тому не раз нам доводиться чути від батьків такі слова: від якого предмета слід відмовитись. Може, ми можемо дати стверджуючу відповідь тільки не від мистецтва. Адже заняття музикою, хореографічним та образотворчим мистецтвом сприяють поліпшенню пам'яті, правильній осанці, вчать логічно мислити, уміло розпоряджатися своїм часом. Рішенням виконкому Закарпатської обласної ради народних депутатів від третього грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року за номером тринадцять вісімдесят вісім про відкриття музичної школи в селищі Тячів стало визначною подією в культурному житті мешканців міста та навколишніх сіл. Вже з першого вересня п'ятдесят п'ятого року поріг школи переступили перші талановиті та обдаровані діти нашого міста – сіл Бедевля, Руського поля, селищ Тереспа, Буштино та інших. Школа стала другим навчальним закладом такого типу, яка відкрилася на теренах нашого сучасного Тячівського району. Адже в сорок шостому році в селищі Солотвино вже працювала музична школа. Теперішнє приміщення районної бібліотеки було першим приміщенням, де розмістилися класи Тячівської музичної школи. Основною проблемою на той час стояло створення матеріальної бази і кадрове забезпечення школи. Першим директором закладу був призначений Шерепа Константин Степанович.
Вітання надається Фроловій Вікторії Василівні, методисту методичного кабінету по мистецьким навчальним закладам при управлінні культури Закарпатської облдержадміністрації.
Доброго дня, шановні ювіляри! Доброго дня всім, хто сьогодні завітав і тут є, як і господарі, так і гості. В першу чергу хочу привітати саме викладацький колектив Тячівської дитячої школи мистецтв. Сьогодні в житті вашого закладу визначна подія – шістдесят років з дня заснування вашого закладу. Звичайно, це вже Сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди шістдесятиріччя Тячівської дитячої школи мистецтв. Закладу.
Наталії Михайлівні, голові Закарпатського обкому профспілки працівників культури.
Хто зібрався сьогодні у цьому ошатному залі для відзначення такого красного ювілею, цілих шістдесят років, одному з закладів культури вашого найбільшого в Україні сільськогосподарського регіону. Бо Тячівський район є саме таким. шістдесят років – це немало, але установа – це установа і тільки установа. Якщо би вона не наповнювалася людьми, які працювали на початку її відкриття і аж до сьогоднішнього дня. І, напевно, найбільшим набутком, надбанням Тячівської школи мистецтв є саме люди, які працювали за ці шістдесят років, колектив, голова первинної профспілкової організації Дочинець, за багаторічну активну співпрацю з культурою та На рахунок, на рахунок Тячівського райкому надійшли кошти на виконання статутних завдань профспілкової організації Дочинець Валентині Іванівні, а також колишній голові первинної профспілкової організації Фекете Тетяні Михайлівні. Ще раз усіх з таким гарним ювілеєм, миру, Божого благословіння, добра, щастя вам усім, колективу вашої школи і вашим родинам.
Слово для привітання надається Ленарту Леонтію Дезидерійовичу, голові Ради директорів шкіл естетичного виховання в Закарпатській області.
Шановні ювіляри, дорогі запрошені гості, всі, хто знаходиться в цей святковий день в цьому залі, мені дуже приємно приєднати свої вітальні слова до попередників, котрі сказали дуже багато гарного на адресу вашої школи. Повірте, вона того достойна, тому що хто як не ми, разом всі шістдесят чотири школи, і, зокрема Тячівська школа мистецтв, буде нести саме це добре, розумне, Естетичне начало всього того, що у нас є найкращого в житті. Забезпечуючи естетичний розвиток і виховання нашого.
Слово для привітання надається Макусію Богдану Юрійовичу, керівнику апарату Тячівської районної державної адміністрації.
Шановні присутні, мені сьогодні доручено виконати дуже приємну місію привітати всіх вас, митців Тячівщини, Тячева зокрема, з такою чудовою датою. Але дозвольте мені трохи відхилитися від теми. Як, напевно, ви всі знаєте, якщо їхали сюди, то бачили, що на всіх адміністративних будівлях району України приспущені державні прапори. Сьогодні в Україні відмічається День пам'яті жертв політичних репресій, а також на сході України йдуть бойові дії, йде війна.
шістдесятиріччя заснування Тячівської дитячої школи мистецтв нагородити грамотою державної адміністрації Мільку Марту Василівну, викладача по класу фортепіано Тячівської дитячої школи мистецтв. Молнар Світлану Василівну, викладача по класу народних інструментів Тячівської дитячої школи мистецтв. Фекете Тетяну Михайлівну, викладача по класу фортепіано Тячівської дитячої школи мистецтв. Тачік Юдіту Федорівну, викладача по класу фортепіано Тячівської дитячої школи мистецтв. Т В О голови державної адміністрації Василь Йовдій.
Олашин Інга Михайлівна і Руснак Юлія Іванівна. Ще раз зі святом вас, творчих здобутків, всього-всього найкращого.
Слово для привітання надається Пап Івану Івановичу, керуючому справами Тячівської районної ради.
Шановні, шановна дирекція, викладачі Тячівської школи мистецтв, наші гості поважні з Ужгорода, всі, всі, хто сьогодні прийшов до цієї зали, відмітити таку, ну дуже, хоча ми, як казав Богдан Юрійович, живемо в такий час, що тяжко щось святкувати, але дуже хорошу дату і для людини, ну і, безумовно, для закладу, для мистецького закладу. Е, я би хотів трошки такий е, в історичний ракурс рівні
Сільвію Осівну, викладача класу фортепіано. Роман Ольгу Миколаївну, викладача класу хореографії. Токар Нелю Миколаївну, викладача музично-теоретичних дисциплін. Кузьму Любов Романівну, викладача класу народних інструментів. Мельника Ліберія Івановича, концертмейстера хорового класу. І наступний наказ. За результатами районних конкурсів нагородити грамотами наступних учнів Тячівської дитячої школи мистецтв. Щоб не затримувати вашу увагу і час, я запрошую заввідділів вийти на сцену і отримати грамоту, грамоти, а потім роздати учням. Петечал Ліонелу, ученицю восьмого класу Тячівської дитячої школи мистецтв. Викладач Потапова Майя Олександрівна за перше місце у районній музично-теоретичній олімпіаді музичної.
була до наступного ювілею. Спасибі за увагу.
Слово для привітання надається Решетар Ользі Василівні.
Доброго дня, шановні учасники зібрання, викладачі, учні, батьки, поважні гості. Від імені Тячівської міської ради, її депутатського корпусу, виконавчого комітету, особисто від міського голови Івана Івановича Ковача, дозвольте привітати вас із чудовим святом, ювілеєм, шістдесятиріччям від дня заснування навчального закладу.
Це є немалий період для розвитку і становлення. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, добре помітні організаційні і творчі зусилля і керівників закладу, і педагогічного колективу. Нині школа має багаторічну і сумлінну працю, вагомий внесок у виховання підростаючого покоління та з нагоди святкування шістдесятиріччя заснування Тячівської дитячої школи мистецтв. Така ж грамота Дочинець Валентині Іванівні, викладачу класу фортепіано Тячівської дитячої школи мистецтв. Агоштон Мирославі Петрівні, викладачу образотворчого мистецтва Тячівської дитячої школи. Філіп Вікторії Деонізівні, викладачу класу скрипки Тячівської дитячої школи мистецтв. Дацер Марії Золтанівні, викладачу класу фортепіано Тячівської дитячої школи. Ще раз вас всіх зі святом, творчих успіхів і здобутків.
Для нагородження технічних працівників на сцену запрошую директора школи Іващука Андрія Мирославовича. Дирекція Тячівської дитячої школи мистецтв нагороджує грамотою Чонку Бейла Золтановича.
Вам.
Слово для привітання надається Мартиничу Йосипу Михайловичу, колишньому директору Тячівської дитячої музичної школи.
Шановний Андрій Мирославович, весь педагогічний колектив і ті викладачі, які сьогодні присутні, з якими мені довелося, моя доля занесла в місто Тячів працювати з сімдесят восьмого по вісімдесят сьомий рік. Ну і взагалі в цілому за весь період, не тільки коли я керував школою, а я віддав школі двадцять років свого життя. І всі викладачі, які і сьогодні, сьогоднішні викладачі, які працюють, і ті, які працювали і раніше, навірно, з самого початку майже, залишили в цій школі частину свого життя.
Я буду швиденько, тому що знаю, дітки чекають, теж хочуть виступити. Дуже приємно бути сьогодні на такому прекрасному ювілеї, адже шістдесят років наша школа примножує і дарує у світ любов, добро, красу. Як мама, я щаслива, що мої діти долучилися до цього гармонійного світу мистецтва, до світу музики, до світу танцю.
Голові райкому профспілки працівників культури.
Доброго дня, вельми шановні гості, шановні батьки, діти, дорогі ювіляри. Дозвольте і мені приєднатися до багатьох уже привітань на вашу адресу, побажати вам в першу чергу, звісно, мирного неба, талановитих учнів, творчих здобутків і в придачу до цього всього міцного, міцного здоров'я, щоб ви, от як казав Йосип Михайлович, шістдесят років це вже е, не є таким достатнім віком, це тільки початок для мистецького навчального закладу.
Слово для благословення надається отцю Василю, священнику греко-католицької громади Тячівського деканату.
Дозвольте так само від імені Греко-католицької церкви привітати ювілярів, педагогів, вчителів, батьків, всіх тут присутніх цим великим святом. Можна сказати, що дійсно шістдесят років – це досвід, а досвід – це мудрість. Ще з історії Старого Завіту різного роду святкування і ювілеї – це був час особливої присутності і постави, коли людина шукала Бога, вам тої наснаги і витривання у вашій нелегкій справі.
На цьому урочисте зібрання, присвячене святкуванню шістдесятої річниці заснування Тячівської дитячої школи мистецтв, дозвольте вважати закритим.